Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, вже почти п'ятнадцять на другу. Тільки прийшла додому, он поставила, в мене була картопля почищена зранку, я почистила. Тільки поставила, хочу собі пюрешку зробити, м'якеньку картопельку, як Павличок, мій синок, завжди каже, як в дитинстві, яку картопельку. Каже, м'якеньку, а тобі, Наточка, а мені піджарену і хорошо піджарену. Так що мені приходилось робити дві картоплі. От. Я й сама люблю піджарену, але стараюсь е, е, менше піджаристого, більше м'якенького. Ось поставила пюрешечки собі, сварю, сільотка в мене є, та й поїм. Ну, слухайте, зранку пішла в свій магазин, купила ось по шістдесят п'ять центів е, е, за кіло, кіло сорок помідорчики. У мене ось тут три є, а я ха- хочу собі зварити сьогодні того, м, як він називається, е, борщу. Але борщу із тим, без м'яса. Не хочу м'яса. От не хочу і все. В мене є і, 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 то, і курка є, і м, свининки там кусочки є. Не хочу, не хочу. От. І тоді взяла дві головочки отакого е, яворі салата або айсберг. Ось мені він якось так хорошо зайшов. Я оце беру його, так, отак от розкриваю. Отак от. Тоді оті, оті, е, ті лишні, оці, що поганенькі листочки оці, викидаю, викидаю. І такі хороші там ото зелені. І так прям гризу, без помідора, без нічого, прям так гризу. Ось такий хороший він тут. І верхній слой такий трошки підвядший. Уберу, а теж можна їсти. Дуже мені він подобається. Не ріжу, можу так помідора поїсти, а його так гризу. Тоді, бачите, скільки в мене перця. Тож я була два купила упаковочки, а зараз ще купила дві, ось поклала. Дівчатка, хто із села? А ну скажіть, я правильно оце виклала, щоб він тут підсихав, да? Щоб не заплеснів нічого. Скажіть, будь ласка. І оце отакий був, от в такому коробочку. От, от, от такі, з- е, ось зелененький, червоненький, зелененький, такі жовтенькі, такого трошки. От. Як, як його? Я пам'ятаю, бабуся моя, так вони брали оту так перчину, отак ниткою то набирали на нитку чи на леску, мабуть, на леску, а може й на нитку таку т- сурову, товсту, і вішали, і воно ото так висіло і висихало. О, ну, не знаю, в мене нема. Хоча ні, в мене є така голка, можна і мені таке зробити. Ну, не знаю, дівчата, будь ласочка, хто з села, підскажіть, будь ласка. От. А це в мене були помідорчики. Думаю, ну що ж вони, ті купила, ці пропадуть, не треба, щоб пропадали. Я їх засолю.
У мене кріп є, часник є, перчик є. М, Я кожен попрокалюю, зроблю розсола, залью, постоять два дні в теплі, і тоді будемо вже кушати. Я буду кушати. Я люблю такі помідорчики, буду їсти з удовольствием. Далі, оце йду на зупинку, коли іде знайома така е, жіночка-мусульманка і несе повний пакет отакий, воно ж отут ще отак було, таке саме, як з цієї сторони, тільки тут. І я поздоровкалась з нею, кажу: "Слухай, а, а по чому це ви купляєте?" А тут пікарня, то я колись так ото знімаю відео, вам кажу, так пахне, так пахне, їхня пікарня. Вона каже, оце чотири таких штуки на півтора євро. І достає мені, каже: "Бери, покуштуй, як понравиться, так будеш приходити купувати". Кажу: "Дякую". І я взяла ото. Поїла трошки. Ви знаєте, непогане, непогане, таке пухке, воно не жарене, воно печене у тому, у печі. Але воно таке по смаку, як наша м, паляниця або перепічка, називайте її як хочете. Тільки що ми ж робимо, моя бабуся, м, е, ну, мамо, мамо, ні, бо за бабусю зараз розкажу віддільно, маму мої на сковорідці замішували на кефірі або на сироватки, м, соди додавали, без крашенки, без нічого, соду, сіль і борошно, і все. І на сковорідці обжарювали її. А бабуся ні. У бабусі була піч на вулиці, вони оце замішували, отак здорову така була е, ета, лопаточка, отож з тим, що в піч са- сажать. Листки з капусти отак викладали, от, і ту перепічку отож розкачували і туди, і в піч. Ой, смачно було, ви знаєте, з свіжим молоком, тільки здоє нянюшка провіє м, через той, ну, процеде через марлю. О, тоді ще можна і провіє, от бере е, ті м, сливки, вершки, вершки такі жирні, такі жирні. Ото отак береш кусок, одриваєш у вершки, макаєш і запиваєш тим молоком. Ой, яке смачне. От. Ну, коротше, зараз буду обідати, з'їм. От. От була, отож, по ділам я їздила, зараз розкажу, де. Бачите, тут, оказується, е, мордочка, носик і дві ті, дві е, глазка два. О, це Арабія. Ось тут написано Арабія. І тут написано Арабія. Отака ета.
Написано, коли воно було зроблено в двадцять третьому році. Коротше, це я була в призмі у Карина, а вони по знижці. Значить, коштували вони, бачите, дев'ятнадцять дев'яносто, тоді дванадцять дев'яносто знижка, за сім євро я купила. Наті позвонила, вона каже, візьми. Кажу, що одну, чи може д-, двойку, чи, чи четверо. Вона каже, та ні, одну достатньо, в неї всяких по одній. Ні, ну є кої-які попадаються, ото тайка, тайка, високі такі, червоні, сині. От, інколи я купувала по двойку. А таку, каже, візьми одну. М. І ось ще мені, дівчата, отут закрию адресу свою. Ось бачите, на тридцяте четверте двадцять п'ятого на вісім сорок мені прийшло, е, бумага запрошення до гінеколога. І оце тут треба стільки все оце. Ну, оце написано, де та клініка. Ну, я знаю її, де вона клініка, та Маяка називається тепер. Отдільний той. А та що таке, не можу. От, тут все. Угу. От, і тут написано, написано, написано. Усе, усе, усе написано, що, що мені треба за-, заповнити. Так я вам скажу, ладно, щас нічого казати не буду. Як з Натою посовітуюсь, тоді скажу. Ну, в смислі, посовітуюсь, заповним все. А це прийшло щось, я не поняла мені. От. Щось треба. От. Генкеле Корті. Актив, активірувати Хенкеле Корті. Так вони в мене вже активіровані. Вони вже в мене активіровані. Ну, теж треба в Нати спитати. Вона більше розбирається. Ну і саме ж головне, де ж я була. Бачите, який красень. Новенький чемодан. Це ж, як мені ж ото, м, ота компанія літачкова. Літачкова компанія. Е, той, як же ж її скажіть, скажіть мені, німецька. Люнх-, Люфтганза. Поламала, порвала мені чемодана. От. Ната, я все пофотографувала, послала Наті, вона їм. О, тоді сказали заміри зробити, отак заміри, і отак, і все, все, все. Я все позаміряла, і вони через день відповіли, що вони п-, прислали м, картинку, ем, очі-, оцінили мій чемодан на дев'яносто дев'ять євро і п-, прислали картинку, як це називається, Травеліте якесь. Е, Що, е, щоб я вибрала з чого? Ну, я й вибрала. З чого я вибрала? Щось тут висіло, а там щось усередки тянеться, щось тут усередки тянеться. А це той, це той ось, бачите, ось. L розмір чемоданчика. Ну, ціни ж, звісно, не, не пишуть нічого. Отак от. От. Він ще закривається на кодовий замок. Ось тут, бачите, на кодовий замок закривається. Оцей кодовий замок. Отут же ручка є. Зверху. Ну, оце ж, бачите, ще його можна розкрити, ширше зробити. От, а ну, так розкривається. От, а це щоб ширше зробити. А тут я вам не знаю, як оце відкрити. Так. А ні, як воно оце відкрити, так? Це треба з Натою посовітуватися, щоб тут зразу не, не, а ось отак, мабуть, да? О, да, бачите, вискочили. Зараз ми відкриємо з вами і подивимося, що там усередці. Такий чемоданчик. Я задоволена. Був, значить, отакого кольору. Тоді був е, така сама модель, тільки колір, е, колір, колір той, як вам сказати, ось він там. Та ну, хочеться ж більше показати. Тут треба більше відкрити. Колір був темно-синій. І оце вставки тут такі, а оце, бачите, в мене бордовий і такий світліший. А то був тут темно-синій, отут був голубий. Не понравився мені. Отут, бачите, отак от відкривається отакий замок. О, хороший. Сюди можна вкласти. Ось книжечка з нього. Почитаю. Ну, не почитаю, що ж, на англійському, що я там почитаю. От. Коротше, не захотіла я синього, з голубим я не захотіла. Тоді був ще сірий, с- темно-сірий із світлими оцякими вставками. От. І я теж не захотіла. Думаю, ні, отакий, Наті, кажу, отакий заказую. Тоді ще, знаєте, було що? Тоді ще був, е, е, ну, от я так думаю, що те, що вони оцінили, ото мені на, на дев'яносто дев'ять євро, оте вони і прислали, які вони можуть мені дати чемоданчики. Ось. Тут таке всяке. Книжечка з чемоданчика. От така с- вся- всі. Ой, картопелька так смачно пахне. От, і тоді, значить, що ще? Е, Був чорний пластиковий. Оцей, значить, важив в мене два з половиною кіла. Е, Я тут дорожечки повбирала, повитрусювала їх зранку на балконі. Поли тоді протру там, бо ото ж камінці е, труться ото так, знаєте, приходиш камінці і нехорошо, як скло прямо. Так я протру там. От. Е, значить, е, б- цей два з половиною кіла, а був пластиковий чорний і пластиковий такий бурдовий, типу три з половиною кіла. На кіло м, важкіші. Непогані. Але я вибрала цей, кажу Наті, ні, давай оцей. Він легший, хороший, не дуже великий. Мені оце якраз таке, що треба. От. Ну і ми оце і, і вибрали з Наточкою. Ну і хорошо. Оце я поїхала аж в- там е, той магазин, м, в магазині, це цукерки на опті, дуже здоровий оцей склад. І оце я вибрала там собі. Ой, вибрала, приїхала, було одинадцять, а во- вони з дванадцяти. Я пішла ото в призму, купила оту ж е, чашечку, взяла один банан там, отож можна брати безкоштовно. Взяла один банан, з'їла, тоді води там попила безкоштовно, там є де попити. Сходила в туалешку, подивилася, вже було без п'ятнадцяти. Думаю, а мені е, е, поруч з призмою тільки дорогу перейти, і все. Я перейшла дорогу, сіла на ролатор і сиділа. І було без трьох хвилин дев'ять він, от, ой, дев'ять, дванадцять він відкрив двері, мужчина. І я зайшла ото. От. Ну і все. І хорошо я е, получила, воно було в упаковці, така коробка здорова. Кажу, мені не треба. Він каже, зараз я тобі розпакую. Він розпакував. Я брала з собою здоровий мішок чорний, але м, воно було в целофані. От бачите, що це ж целофан оцей був. От. Так я ж і і не стала целофан. От, оце таке, бачите, оце таке з нього. От. Де він зроблений? Та, скоріш за все, в Китаї. Ну, де його все роблять. Ну, я задоволена. Хай і в Китаю, ну, хороший. От. Думаю, що буду їздити з цим чемоданчиком ще не один рік. Ну, а якщо щось з ним трапиться, то тут, тут мені здається, що тут написано було, що тридцять шість місяців гарантія на нього. Ну, це ж, розумієте, гарантія на нього тридцять шість місяців. Десь я бачила, мабуть, на, на тій ото бумажці. А м- можуть у перву поїздку вже у Куната, у Нати було друга поїздка, хороший такий червоний е, пластиковий чемодан, і одірвали той колесо.
М, Де тут я бачила, чи це я вже видумала собі? Ні, ось написано. Ось. тридцять шість гарантія, тридцять шість місяців гарантія, це три роки. Отак. Задоволена. Ну, все вам розказала, все вам показала, покупки. <laughs> Подарунок, я вважаю, що це подарунок, звісно, подарунок. Картопля пошти зварила, зараз я її помну. Молочка підігрію, добавлю, коров'ячого добавлю. Котлети я вчора ввечері робила, розігрію котлету, салата такого собі наріжу та й пообідаю. А тоді, а тоді сьогодні в мене сауна. От сьогодні в мене сауна, так я у п'ять покрасю голову, бо така вже сива вся. От, а в пів шостого піду в сауну, помиюся і змию те, що тут. Те, що то покрасю. <laughs> Бувайте здорові. Пока-пока. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайтесь. Па-па.